Вітаємо, друзі! На каналі, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Сьогодні ми розглянемо детальний прогноз в Україні. Перед тим, як ми розкриємо всі подробиці, не забудьте підтримати нас, поставте лайк під відео та підпишіться на наш канал. Також залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок. Давайте безпосередньо перейдемо до деталей прогнозу погоди. У останній робочий день тижня, п'ятницю, буде затишшя перед бурею, адже вже на вихідних синоптики прогнозують грозові дощі. Опади очікуються протягом всіх вихідних. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. В п'ятницю, двадцять першого червня. Опадів не передбачається по всій Україні, переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний західний, зі швидкістю від трьох до десяти метрів за секунду. Щодо температури повітря двадцять першого червня, то вона очікується. У західних областях температура коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів тепла, вночі від одинадцяти до чотирнадцяти градусів. У північних регіонах очікується температура від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів тепла, вночі прохолодніше – від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень температура повітря буде від двадцяти двох до двадцяти шести градусів, вночі від тринадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів коливатимуться в межах від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів, вночі від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів. На півдні вдень температура буде від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів тепла, вночі від тринадцяти до сімнадцяти градусів. У Києві двадцять першого червня буде чисте небо, але в другій половині дня з'являться хмари, ввечері погода знову проясниться. Опадів не передбачається, температура повітря буде від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Львові в п'ятницю хмарна погода триматиметься увесь день, вдень хмари ненадовго розсіються, але ввечері з'являться знову. Опадів не очікується, температура повітря буде від дванадцяти до двадцяти семи градусів тепла. У Дніпрі двадцять першого червня перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів, температура повітря буде від шістнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!